Лікарським квестом, містечком здорової посмішки, молодіжним флешмобом. Цим в Вінниці запам'ятається 29 вересня – Міжнародний день медика. Просто небо на площі поряд з Мегамолом відбудеться фестиваль «ВАМ на здоров'я». Охочі зможуть безкоштовно проконсультуватись у сімейного чи вузькопрофільного лікаря, навчитись наданню першої допомоги при гіпертонічній кризі. А в пересувній міні-лабораторії пройти діагностику на ВІЛ-СНІД, вміст цукру у крові чи стати донором. Так в асоціації медиків сподіваються привернути увагу городян до їхнього здоров'я.
Кожен третій у нас страждає на гіпертонічну хворобу, наприклад. У нас в середньому українець живе на 10 років менше, ніж житель Європейського Союзу чи країн СНД. Ми маємо лідерство серед європейських країн і лідерство серед колишніх країн СНД по туберкульозу, по ВІЛ-СНІДу. І це говорить саме про себе.
Розпочнеться медфестиваль танцювальним флешмобом більш як 150 молодих людей. Всі вони одягнуть білі халати. За постановку ритмічного перформансу взявся Іван JOZZZ, один з кращих танцівників України, і вже провів першу репетицію.
Раз, два, три и четыре, пять, шесть, семь, восемь. Что такое? Девочки и мальчики, давайте попытаемся сделать хоть один раз правильно.
Своїми учнями хореограф шоу «Майданс» повністю задоволений. Каже, хоч і не слухняні, але дуже здібні. Ідея студентів-медиків танцювати за здоров'я Джозу подобається.
Любое начинание, которое дает возможность людям потанцевать, хотя бы ощутить вот радость танца, оно уже хорошо, а тем более, если оно проповедует здоровый образ жизни, я считаю, что это просто замечательно. То есть, если медики будут показывать своим примером, что нужно заниматься спортом, любой физической активностью, да, искусством, это будет просто безумно классно.
В захваті від такого дійства і молодь. Майбутні фармацевти та лікарі переконані, ставитись до здоров'я кожен має відповідально.
Я розумію, що багато людей ставиться недбало до свого здоров'я, так вони вважають, щось болить, можна перетерпіти, але це і неправильно, адже ми, як майбутні медики, фармацевти, знаємо, що будь-які болі можуть вже свідчити про якісь серйозні захворювання.
Молодь не завжди добре ставиться до свого здоров'я, в них є погані і шкідливі звички, і, можливо, цей флешмоб зможе показати, що треба вести здоровий спосіб життя, і це набагато краще, і весело, і без наркотиків, без алкоголю, і в компанії хороших людей.
Триватиме медичний флешмоб близько 3 хвилин. Рухи танцю зовсім не складні. Тож студенти сподіваються, перехожі зможуть до них приєднатись. Повний сценарій небувалого медичного свята організатори поки тримають в таємниці, але прийти запрошують всіх.